Сейчас собираться будем, чайку попьем и поедем осматривать сети. И так каждый день. Кузьмич? Все корни мои здесь. Деды были рыбаками. Деды уезжали на остров на неделю. И мы просились у них, чтоб нас взяли малых с собой. Я и токарем работал, я и поваром работал. И кирпич ложил, и крыши крыл. Я все умею. Понемножку, но умею все. Но рыбалка — это моя основная работа. Мне она нравится.
Весь удар на сельдь идет. Мы, рыбаки, ждем ее год. Это наш в основном заработок. Она может месяц пойти, два. И потом э, прошла, и все, больше и нет целый год. А потом промышляем карася, где сазана, где сом. Ну, уже ловим, как удача рыбака. Поймаешь сто килограмм, слава богу. Поймаешь десять, говори за это, слава богу. Улов сегодня не очень. Поймал сегодня судака и поймал рыбца. Я смотрел винтеря. Винтеряха поймал пяток карасей и мелкого судачка. Ну, судачка выпустил, карася взял. Как и человек не сильно по жаре ходит, так и рыба. Она заходит где-то в камыши, там прохладней. И ей там удобно. Когда температура воздуха упает, температура воды, и тогда будет уловы лучше. А это такие два месяца, июнь, июль, он с рыбой напряженка.
Рыба, она, она живет своей жизнью, и рыбаку, к сожалению, у него нет возможности спросить, вот почему ты сегодня ловишься, а завтра ты не будешь ловиться. Она молчит все время и <laughs> не хочет говорить, даже не пищит и не мычит.
Рыбалку любить надо, любую погоду.
Бывает так задождится, там две недели, ну, не хочется с хаты, как говорится, нос высовывать, а идти надо, и надо вести промысел. Рыбак живет всегда надеждой, что в следующем году всегда будет лучше что-то. Вот он устал, сидит, но думает все равно, тяжело, все, я сегодня последний день. Вот каждый рыбак говорит, все, мы занимаемся сегодня рыбалкой последней. Вот сейчас он поймал три карася, спалил пять литров бензина. Он сейчас его почистит, пойдет сварит, покормит свою семью, и на этом все, на этом все и закончится.
Котикам дать надо.
А пять литров бензина завтра надо откуда-то взять. И вот он живет каждый день, что завтра все равно, мне завтра повезет, и завтра все равно поймает.
Ну, чотири утра підйом, десь полп'ятого виходимо, і оце до часов шести. Кожне утро. Кроме сильних вітрів, а так кожне утро. В кінці марта ми поставилися десь до кінця октября. Станик така штука, що тут старі роботи не зможуть. Ну, фізично не зможуть. Це робота для молодих.
Стовп один, він важить там сімсот-вісімсот кілограмів. Кожний стовп щипці держать на проволоку. Щипець два метри, там, труба два метри. Її треба забити у цей. Нам набойник важить кілограм двісті. Оце щоб бити. Ну, це трубу всю бить, він важить кілограм двісті. Це наставник запасний. Це все котел, де вони заходять. Воно все як розтягується, воно йде, як оце, як два котла, оце двір йде. Ну, коротше, та штука, що на воді, оце між, між стовбами натягується, це вона. Це ми готуємо. Якщо стоїть там, наприклад, неділю, дві, воно заростає, медуза заходить, медуза пускає слизь таку. А до тої слизі ось таке муть чіпляється, і воно, виходить, як, ну, грязне робиться. А чим воно грязніше, риба чувствує, не, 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 не хоче заходити. І треба міняти, виходить. вісімнадцять років, я перший раз у море вийшов, воно качає. сімдесят кілометрів від берега, я ще хорошо пам'ятаю перший раз. Не запасного мотора нічого не було. Ну, потім як понравилось. Ну, мені нравиться це просто. Як, як кому що нравиться. Кому нравиться там нічого не робити, там, я не знаю, там. Кому щось нравиться там друге, кому нравиться там гулять, а мені нравиться це. І своєобразний азарт. От рибаки — це азартні люди. Ждеш ту рибу, там, азарт її от, зловить, там. Ну, от, кожного своє. У нас такий азарт, ну, така в нас робота.
Ти б сюди тако зробив, дивись, до того крила, до того крила, що йде до берега. І такий котельчик зробив.
Ну, ставник — це така штука, як не раз, разна риба заходить. Та як починає тюльки, хамси, там, ставріда, барабуля, сарган, бичок. Риба йде далі цей. Як смотря яка. Якщо дешева риба така, як на це, там то приїжджають з району, забирають, там, хлопці торгують по селах, там таке. А така риба і більш з других видів. Ми забираємо як додому, вакууміруємо, морозимо, там, ну, сортируємо, яка куди що.
Я з дитинства живу полкілометра від лиману, так що ми знаєте, чому це проходить. Ми все дитинство рибалимо і купалися. І... Ну, возле лиману живемо, як ви думаєте, всі вміють рибалити. На здоров'я. Следующий.
Щоб для мене, як сказати, ну то, що там гроші не головне. Головне, щоб, наприклад, як нравилась робота. Ну що, якщо я піду зараз, наприклад, там відкрию якийсь магазин очередний, триста п'ятдесят перший якийсь у Татарбунарах, ось їх там. Ну і що далі? Ну торгуєш, торгуєш, да, там, ну зробив ти там, купив за рубль, продав за два, купив за рубль, продав за два. Воно ж не інтересно. Ну що ти, жизнь проживаєш, а сидиш там в магазині чи, чи чимось таким займаєшся, що тобі не нравиться. Матеріальне воно як, як доход, це одне, а должно ж щось нравиться.
Кому-то рыбалить надо, кому-то строить, кому-то править. Всем что-то надо.
Я остаюсь здесь? Ну, не знаю.
А куда он меня бросит?
<laughs> Куда я брошу?